Вітаю, друзі! Сьогодні розглянемо монетку із серії «Народні промисли та ремесла», присвячену ковальству, обробленню заліза методом гарячого кування. Уже у X-XII столітті ковальська майстерність досягла такого високого рівня, що навіть деякі способи оброблення заліза та технології виготовлення знарядь праці, предметів побутового призначення без суттєвих змін дійшли до нашого часу. Монета була введена Національним банком України 28 березня 2011 року. Номінал монети має 5 гривень. Виготовлена вона з нейзильберу масою 16,54 грами. Діаметр монети має 35 мм, тираж 45 тисяч примірників. Гурт у монети рифлений. Давайте розглянемо монету, починаючи з аверсу без капсули, як завжди на каналі Колекціонер. Так, і що ми бачимо на аверсі монети? Так, зараз ми... Значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України – тризуб, під яким стилізований напис «Національний банк України». У центрі стилізоване зображення двох пташок, ліворуч і праворуч від яких вироби коваля, давньоруська зброя та предмети побуту. Унизу написи 5 гривень 2011, рік карбування монети, та логотип Монетного двору Національного банку України. Ось такий ось цікавий і мальовничий аверс у монети. Перейдемо до розгляду реверсу. За мить. Так, і на реверсі ми бачимо такого кремезного чоловіка коваля. <clears throat> Так, фокус у нас є. Ракурс якийсь такий візьмемо. Значить, на реверсі монети зображено коваля за роботою. Угорі на стилізованому тлі зображено напис «Коваль». З обох боків центральної композиції декоративні вставки. Вставки візерунки. Ось така монета. Серія гарна, яка зображає працівників, які виробляють продукти, створюють додану вартість. Ось така монета, друзі, була на огляді сьогодні. Хто має, вітаю, хто не має, бажаю отримати за демократичною ціною. До нових зустрічей в ефірі. Гарного всім колекціонування і нехай квітне український YouTube.